Вітаю! Сьогодні у рубриці «З уст предків» три слова. Пишіть, чи знаєте їх, чи вживаєте у своїх регіонах та в своєму повсякденні. Кородитися або кородитися, подвійний наголос, лучок та заметився. В оповіданні Івана Нечуя-Левицького «Кохання з притичинами» ці три слова вживалися. Почнемо зі слова «лучок», яке вживалося у значенні «смичок». Надвечір Лука Корнійович узяв скрипку і лучок та ноти і пішов тихою ходою до школи. Дуже гарно смичок та лучок. Наступне слово «заметився». Заметився мається в значенні «заразився». Пам'ятаєте, коли батюшка почав реготатися з оповіді Луки Корнійовича, як його жінка побила? І там йшло таке речення: «Псаломщик неначе заметився тим веселим сміхом, заразився, і сам розреготався, пригадуючи ту сцену». Отож, заметитись веселим сміхом означає заразитись веселим сміхом або настроєм, чи ще чимсь хорошим, в доброму сенсі. І останнє слово «кородитися», скаржитися. Але прослуживши зиму в школі, вона весною почала кашляти сухим кашлем, почала кородитися на слабкі зроду груди, заслабла на чахотку саме тоді, коли цвіли сади і так далі. Тобто кородитися на слабкі груди, кородитися на якісь симптоми хвороби. Отож, кородитися, заметився та лучок. Вітаю вас із поповненням вашого словничка. До нових зустрічей!